Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 15 квітня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим він наповнений, якими подіями, якими емоціями. Ну що ж, карта дня для нас лицар мечів. Що в нас на дні колоди? П'ятірка посохів. Лицар мечів. Молодий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. Знаєте ви такого чоловіка, чи це ви? Познайомитесь. Можливо, такий чоловік сьогодні принесе вам звістку. Звістку, ідею, пропозицію. Ну, це дуже швидка карта, одна з найшвидших. І це може бути поїздка, переїзд, втілення ідей чи задумів. Все, що пов'язано з автомобілем. Ну, і так як мечі – це інформація, думки, плани, то швидкість може бути пов'язана саме з цим, з втіленням, з реалізацією. Це швидке прийняття рішень, коли ми швидко адаптуємось, швидко міняємось, пристосовуємось, швидко знаходимо вихід з ситуації, швидко плануємо. На дні колоди п'ятірка посохів. Конкуренція, боротьба. Тобто ось була така ситуація вдома, на роботі, в колективі, будь-де, де є ось як мінімум п'ятеро людей. І вас там не чули. Ви, ну, не тільки вас, взагалі ніхто нікого не чує, не слухає, не сприймає, не прислуховується. Там, де неможливо домовитись, неможливо знайти компроміс, тому що в кожного своя думка і все. Кожен відстоює своє. Можливо, ви намагалися переконати, намагалися щось донести, довести.
пояснити чи прояснити. Ну, і ваші намагання не принесли результату. І от лицар мечів – це ваша реакція. Ви зрозуміли, що ну, все, я не буду тратити свій час, не буду тратити свої сили, де мене, не буду залишатися в колективі, де мене не чують. І от, можливо, вашу ідею, яку ви виношували і намагались донести до людей, ви поїхали втілювати самі. Або йдете геть. Ви зрозуміли, що немає часу тратити, не маєте часу стільки вільного лишнього тратити на отак безглуздо, безперспективно. Тобто, що саме ось така ситуація, така конкуренція вам надала ясності. Ви зрозуміли, що куди рухатись, як рухатись, що робити. Ну що ж, підштовхнула вас до дії. Можливо, ви сподівались на підтримку чи допомогу, але зрозуміли, відкрили очі на ситуацію, зрозуміли, що вас не підтримують, не допоможуть і потрібно діяти самому. Самому чи самій. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Вісімка мечів. Стан зупинки і спокою. Стан такий, коли ми занурюємося в себе, в свою підсвідомість і знаходимо там вихід. Тому що мечі – це також наші думки, інформація, якою ми володіємо, те, що ми думаємо. І от вкупі з цього всього, в стані спокою, в стані зупинки ми знайшли вихід. Зазирнули в собі, в душу, в свою підсвідомість, зрозуміли, що, ну, що я хочу, що мені потрібно.
Але в стані спокою. Наодинці, в ізоляції, ну, а можливо, в такому стані глухого кута, що от не могли знайти вихід з ситуації, боялися, чекали щось, чекали, що прийде хтось на допомогу, але зрозуміли, що ніхто не прийде, нікому не цікаво, нікому не потрібно, тому що от на дні колоди в нас була п'ятірка посохів, тобто ви зрозуміли, що навіть намагаючись кликати на допомогу, намагаючись пояснити ситуацію, достукатись, докликатись, ну, ви зрозуміли, що, от, знаєте, начебто відкрили очі, тому що зрозуміли, що нікому це не цікаво і ніхто не прийде на допомогу. І саме от з такого стану ви зрозуміли, що потрібно рухатись самому, потрібно відкрити очі, потрібно виходити з зони комфорту. І от саме така ситуація надала вам ясності, надала вам сили, розуміння. Ну що ж, подивимося, що буде заважати. Ні, щось не беремо цю карту. Що нам буде заважати? Повішений. Знаєте, повішений саме в цій позиції, от, виходячи з тих енергій, які в нас сьогодні є, це стан жертви. Коли я себе зажалію, коли я себе, ой, ніхто мені не хоче допомогти, ой, які всі погані. От саме такий стан. Коли ми зависаємо і, тому що мечі – це ясність, це думки, це коли голова працює, ми аналізуємо. А повішений – це ми сидимо і чекаємо, що нас хтось спасе. А ми вже бачили, що п'ятірка посохів, ну, в кожного свої проблеми. Не тому, що люди такі погані, а тому, що вони зайняті, тому що, ну, кожен має щось своє. І їм не до нас. І от саме тому повішений буде заважати, коли ми будемо чекати, просити, намагатися викликати жаль. Такий жертовність, стан жертви. От такий стан буде заважати.
Все ми ховаємо, маємо ясність, маємо меч. Ну і, до речі, так, меч і на дні колоди вогонь – це може бути для нас небезпека. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні ось ясності, впевненості, рішучості. Подивіться на цю енергію, на цю карту. Відчуйте її. Я знаю, що я хочу, я знаю, куди я йду. І, ну, якщо нема кому мені допомогти, я впораюсь сам, сама. Тому що це мої плани, це моя ідея, це моя рішучість і моя впевненість. Дивіться, позаду скільки ще ідей, скільки можливостей. Тому такі сьогодні впевненість, безстрашність, цілеспрямованість, ясність, рішучість, наполегливість. Дивіться, тут в очах взагалі немає ні страху, ні сумніву. Бачу ціль, не бачу перешкод. Я все зроблю, я все встигну. Ну, з такою швидкістю, справді, все встигнете. Головне – ставити перед собою цілі. Все спланувати, розкласти по поличках, і тоді все. Нічого не страшно. Не зависайте. Прислухайтеся до своїх бажань, до своєї інтуїції, до своїх планів. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Обіймаю міцно. День сьогодні швидкий. Все втілимо, все зробимо. Ну, сподіваюсь. Вчора я мала стільки планів і в процесі роботи мій десь ентузіазм розгубився, розсіявся. Ну, сподіваюся, сьогодні дороблю все, що не доробила вчора. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною. Легкого, позитивного, натхненного дня вам. Ясності, впевненості, цілеспрямованості. Дякую, що ви в мене є. Ви мене надихаєте, ви мені піднімаєте настрій, ви моя сила. Чекаю на ваші коментарі. Мені дуже приємно, завжди чекаю.
Ставте вподобайки і хто ще не з нами, запрошую вас приєднатися до чарівного магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!